Всі люди думають, що супергерої існують лише в коміксах, але це ми володіємо можливостями, які недоступні іншим людям. Ми студенти. В перший же день я відкрив собі можливість переміщатися в часі.
Еще пять минуточек. А!
Виявилось, що здібності є в інших.
А ти не вмреш від цього? Не думаю.
Ми навчилися бачити у всьому таємний сенс.
Температура, сесія і взагалі ідіть спати.
Ми навчилися читати думки інших.
І так, Сергію, що ж ти знаєш про Сухомлинського?
Його звать
Ва.
Василь Андрович Сухомлинський.
Олекса. Так, дуже добре.
Ми навчилися перевтілюватись в інших.
Бертала. Є. Волошин.
Є.
Дитюк.
Є.
Дубчак.
Є.
Дудник.
Тута.
Химич.
Є. Іноді наша сила може зростати в тисячі разів.
Та він просто прийшов на першу пару, а її не було.
Вершиною нашої здібності стала телепортація.
Ну скільки можна вже ждать? Вже п'ятнадцять хвилин пари пройшло.
Да, ну
Я вже не хочу тут сидіти.
Не хочу я учиться.
Я додому хочу.
А чого ви тут сидите? Нас взагалі-то сьогодні пари немає, четверте, на сьогодні окно. Під час екзаменів ми розраховували лише на свої здібності та свій розум.
Стій, стій, не роби цього! Дай мене! Халява, прийди!
Група сорок два.